Привіт усім! Вас вітає Прикарпаття. І ми раді друзям та гостям нашого каналу Бабусині Поради. І сьогодні у нас буде пляцок, давній весільний пляцок за моїм рецептом ще давнім. Але я трошки його удосконалила і зробила на теперішній лад. Ось такий він буде в розрізі. Ось такий. Так що ось так зараз я вріжу. Він такий має тут, дивіться, три коржі має тоненькі. Яблучне, ну, прошарок яблучний і горіхова маса. Дуже такий нарізається файно і дуже смачний. Так що давайте будемо готувати разом. Ось такі кусочки. Зараз вам покажу. Нарізається чудесно. І смачненький. Ось такий. Ніжне тісто. По давньому рецепті я робила помадку. Дуже, дуже гарний і розріз, і дивіться, який. Для цього нам потрібно для тіста 150 грам маргарина, 500-600 грам муки, 3-4 ложки сметани, чайну ложку соди, двоє яєць, 150 грам цукру. Для горіхової маси 2 стакани горіхів, 150 грам пудри, 160 грам молока, 200 грам масла. І яблучна начинка 1,5 кг яблук, 100 грам цукру і галаретка лимонна. Тепер будемо місити спочатку кісто. Отут спочатку беремо 4 ложки, 3-4 ложки сметани або в мене квасне молоко. І до цього молока додаємо чайну лижку соди рівно. І най воно собі отако підходить.
Тепер тут до 150 грам масла, у мене масло. Додаємо, ми не будемо давати всю муку, будемо відтак підмішувати, щоб не забивати. Треба у таку крошку, крихту то розтерти. Я розтираю собі, маю отакий ще давній. Я цим все роблю. Порозтираю отаку крихту. Тако дорозтираємо. Тепер робимо всередині таку виїмку, б'ємо сюди 2 яйця. І 150 грам цукру. І тако розтираємо. Добавляємо сюди сметану з содою. І далі з'єднуємо. Отак будемо замішувати. І відтак, і домішуємо зараз рукою. Ось так ми будемо тепер ще додаємо муки і будемо домішувати вручну. Мука обов'язково просіяна має бути. І отак домішуємо. Ось таке тісто замішуємо, ставимо його на півгодини, на 40 хвилин, до години. Кільки собі маєте щось робити друге, начинку будемо робити тим часом. От, а це собі замішуємо. А таке не липкуче, щоб було тісто, та й все. Ось таке. Ось таке тісто. Ось таке має бути тісто. І ставимо його, накриваємо тим плівкою і ставимо його до холоду.
Так, у наше тісто відстоялося, і ми ділимо його на три частинки. Отако. Відстоялося, і ми ділимо його на три частинки. Приблизно, бо то я роблю для себе і я не важу. Отако приблизно на три частинки. Такі. О. І розтачуємо. Розтачуємо в бляшку. Бляшку я змастила смальцем. Я змащую все смальцем. Може бути, тут ще чуть-чуть. Отако. Приблизно. Так, будемо розтачувати. Такі коржі. Три коржі нам треба. Отак. І будемо до зарум'янення при 180 градусів до зарум'янення будемо випікати. Тепер отако скручуємо і складемо на бляшку. Ось так. Ось так. І випікаємо до зарум'янення. Ось тако. Ось такий, до такого кольору ми випікаємо коржі. Таких аналогічно будемо печи ще два. Всього потрібно три коржі. Ось такі 9-10 хвилин при 180. І будемо тут викладати. Ставимо, аби вистивав. Аналогічно ще два. Так, робимо горіхову масу. Тепер оці два стакани горіхів будемо перемелювати. Я буду перемелювати таким млинком, ви можете перемолоти у блендері. А я буду отако перемелювати. Оці два стакани. А далі я вам розкажу, що я буду робити. Повністю перемелю і буду далі вам розказувати.
Ось так ми домелюємо ці горіхи. Ось 2 стакани. Усього тут 200, 250, 230, може 250 грам. Ось тако. Ось так. Ось так помалу. Тепер ми ці горіхи будемо заливати кип'ячим молоком. Закипіло? Ось тако. Повністю запарюємо молоко. Розмішуємо і най воно собі простиває. Ставимо, щоб остило. Робимо яблучну начинку. Тут ми потерли яблука і до цих яблук ми даємо, я дам, певне, 3 лишки. Більше не треба, я не хочу, аби таке солодезне було. Отаке, аби був вин. Стушимо, 15-20 хвилин ми ці яблука стушимо, а відтак будемо давати в гарячу лимонну галаретку. До цих стушених яблук ми даємо галаретку, тако просто висипаємо і добре її треба розмішати. Отаку галаретку лимонну. І її треба добре розмішати, щоб вона розчинилася. І будемо ставити остудити, най вона остудиться трохи. Тепер я вам покажу, як я колись робила крем, коли не мала ще міксера. Я робила отакі макітри, отако розтирала м'яке масло, отако, і до білого отако. І не цукор давала, може і цукор, але то довше буде. І я давала з пудрою розтирала. Спочатку розтираємо отак масло, отако.
Добре отак до білого. У макітрі добре розтирати. О, дивіться, як файно розтирається. І поступово до нього додаєте пудри. Тут у мене 150 грам пудри. Отако додаєте поступово. Може, звичайно, міксером збити. Я маю її вже тепер, <laughs> і міксер, і машинку, але я хочу вам показати, як я колись. І то я не один пляцок пекла, але було, що пекла по 50 пляцків на весілля. І все отако збивали. Або ще мені чоловік зробив був таку <laughs> дрельку, і з дрельку місили, отако колотили масло. Так що можеш і без світла робити. Дивіться, яка маса сі робить. Лиш треба мати здорові руки. У мене вже таких рук нема здорових, аби колотити уручну. Я добре розколочу і вам покажу далі, що буду робити. Ось ми розтерли вже масло до такого стану, дивіться яке. І будемо по ложці давати оцеї остиглої горіхової, що ми горіхи, що ми запарили молоком. І так будемо розтирати далі. Це у нас як міксер колишній. Макітрі розтирає чудово. Ось так во будемо додавати і розтирати. От ці горіхи вже ми дамо сюди і розтремо. Знаєте, яка маса виходить вже? Делікатна. Ось така маса. Так, і тепер до цього ми колись давали завжди ще ложку горілки. Або коньячка, ми давали горілки. І розмішити. І ось така маса горіхова у нас виходить.
Тепер будемо збирати пляцок. Ось у нас три коржі, два коржі ми геть відкладаємо, на нижній корж лишаємо. От. На нижній корж ми даємо яблучну масу. Отаку. Викладаємо всю масу яблучну. Ось так розрівнюємо всю масу яблучну. Оцим. І оцим тепер отако би було рівно. Отак протягаємо. Ось так. Поклали другий корж і на цей корж кладемо горіхову масу. Розправляємо горіхову масу. Ось ми наложили горіхову масу відси. Тепер так само будемо робити. І кладемо корж, але другим боком. Ось тако. І най ставимо, аби він застивав трохи. Ось такий вийшов у нас пляцок. Ось. Тепер будемо його розрізати.
Так що підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Ось такий. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!